Ой, коню, коню, я тебе продам, щедрий вечор, я тебе продам.
Гуртківці обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства виконують автентичну поліську щедрівку.
Завезу тебе до синя мора.
Так, в освітньому закладі розпочався вечір української календарної обрядовості. Етнографиня Алла Дмитренко каже, початок зими за офіційним та народним календарем не збігається.
Зима розпочнеться за народним календарем лише 4 грудня на свято Введення. Введення прийшло, а далі свят навело. А які свята навело Введення? Ану, давайте порахуємо. Катерини, Андрія, Миколи, Варвари, Сави, Наума.
Народознавчий захід продовжився майстер-класом науковиці Людмили Гусак-Мірошниченко. Етнографиня продемонструвала варіанти пов'язувань жіночих хусток на Волині взимку. Каже, знає понад 10 способів.
Довгий такий край, яскравий, викладається попереду на верхнє вбрання. Зверху ми зробили отакий заклад, щоб було тепло, зручно і хустина трималася. А ззаду повернись, будь ласка. Вона обхвачувала ось так повністю одним кінцем навколо шиї. Це було тепло, гарно, красиво і можна було вивчати колядку і йти колядувати.
У давнину хустка була елементом одягу, оберегом, символом жіночності та свідчила про рівень достатку господині, каже етнографиня. Нині хустка – модний аксесуар.
Мені дуже комфортно, тепло, не так, як у всіх, і тому це для мене модно. Можна так само вдіватися на щедрування чи на колядування. Це дуже гарно.
Щедрий вечор,
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.
вечор, зірочка ясна.